Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Ми запрягли карата перший раз. Ох, жидики. Запрягли до зірки з Романом. Там воно лошичка напереді, потім покажу вам. Зараз будемо їхати попри річку Дністер. Ще там кад... О, перший раз він трошки ж показує свої мухи.
Ого.
Але легонько батіжком він не буде показувати. Там кастанем я піду покажу вам ще раз його. Жеребець потужний.
Гай.
Ми отут їдемо, зараз будемо переїжджати воду. Будемо бачити, як він перший раз буде по воді великій трохи йти. Та не дуже велика, може їм буде як до колін вода. Перший раз, кажем, трохи нервується. Має рік і чотири місяці, так? Так, рік і чотири місяці.
Йо.
Буде п'ять скоро.
Гайта.
Помалу йде. От, от їдемо. Ох! О, через воду.
Йо.
Трохи у дах хлюпає.
Йо. Йо. Йо, ну.
О, добре йде.
Віста, віста зірка, йо. Віста, йо. Йо, карат.
Тут трохи гілля. Перший раз скочив. Але то нічого, то перший раз.
Йо.
Трошки покупали коників. Ой, лошечка ззаду йде. Ми там далі можемо виїхати на дорогу. О, ми під'їжджаємо до Дністра. Дністер вже маленький, не є такий великий, як був.
Гайта, зірка, гайта.
Там ми станеш коло того, я піду трошки покажу його так.
О, туди, туди, туди поїду.
Ну.
Гайта.
О. Така у нас природа. О, ми от тут на Дністрі ставили. Я вам покажу три, чого? Зірка трошки його кусає. Дуже хочу свої мухи показати. Йому сюди. От така є лошечка. Вона не продається. Лошечка від жеребця, я казав, такого як Катруська в яблука.
Машка моя теж так, від такого жеребця буде мати. О. Роман триста зірка чого. Поклав нову швею на нього. О, а це зірка. Мама оцеї лошички. Кобила теж не є з малих коней. Роман її підкував, то не видко. Стій! Їдемо далі, бо треба би трохи пройшовся. Там далі ще будемо знімати. Ми от їдемо попри Дністер. Там Дністер так попід ліс тече. Гарно. Крат вже мокрий. Вприв. Трохи душно у нас. О, ось Дністер. Трохи сонце погано відбиває. Що там далі зараз будемо знімати? Ми от їдемо вже. Їдемо зараз помалу додому. Карат вже трохи змучився, вже йде добре. Так трошки прикриваю, бо дуже сонце. О, там ліс також у нас. Помалу, помалу і каратці навчить. Буде ходити.
Та й та. Є.
Ой, то обісь коні напасив.
Ну.
Жеребець буде потужний. Дасть Бог, все буде добре, навесні вже буде працював повним ходом. Добре, там далі ще на дорозі включить.
Є.
Ми вже їдемо додому по дорозі. О, шутер трохи, шутрована дорога. О, ми тут близько коло лісу, ліс жовтіє. Тут коники біжуть. Лошичка йде краєм, не хоче по шутрі летіти. Коники супер.
Є.
Всі бувайте здорові, мирного неба над головою. Слава Україні!